Маленький Дамір любить слухати пригодницькі казки. Прийшов до Гончаренко центру, аби познайомитися з новою захоплюючою казкою «Пригоди на дикому заході». Аж тут знайомі та улюблені персонажі – бегемотик Топчик та дракон Жуйчик. Тож хлопчик разом з іншими дітками, які завітали цього дня до простору, уважно слухали, які ж пригоди спіткають червоних звірів у новій дитячій художній книзі від мережі супермаркетів товарів для дому «Тада».
Буду слухати, як розкажуть нову книжку. У мене настрій дуже класний.
Цікаву повчальну казку для дітей написала Галина Пустовгар. За сюжетом троє школярів разом з Топчиком і Жуйчиком потрапляють на дикий захід, вчаться бути ковбоями, намагаються провчити розбійників і потоваришувати з індіанцями. Вони потрапляють у різні ситуації, з яких швидко знаходять вихід. У цьому їм можуть допомогти лише власні сили та кмітливість. Як розповіла директорка Гончаренко центру Інна Ковальська, разом з супермаркетом для дому «Тада» було вирішено провести захід, щоб розповісти малечі та батькам про нову книжку, яку вже можна побачити на полицях магазину.
Ми так вирішили, що необхідно зробити сумісну таку, от, знаєте, зустріч, знайомство із цими героями. Тож ми запросили дітлахів нашого міста на презентацію даної книги, на знайомство.
На заході діти могли познайомитися з одним з головних персонажів казки – Топчиком. Він весело танцював з малечею під час руханок. Після активного знайомства настав час послухати, які ж випробування довелося пережити головним героям, які з Топчиком і Жуйчиком випадково потрапили у комп'ютерну гру. Гончаренко центр запросив на презентацію книги письменницю Ольгу Іванівну Шерет, яка погодилася почитати діткам нову казочку. Вона запевняє, що книга читається дуже легко. За її словами, історія, описана у книзі, добра, пізнавальна і цікава, а яскраві ілюстрації вдало доповнюють сюжет.
Ви знаєте, я прочитала її за один захід, як кажуть, з задоволенням. Цікава, від кірочки до кірочки цікава, особливо мені подобається, де йде в кінці вже вибір або дружба, або багатство, і вибирають все-таки дружбу. З великим задоволенням я пропоную вам цю книгу перечитати батькам для своїх діток.
Слухаючи казку, присутні дізналися для себе нову інформацію. Наприклад, що означають слова «родео», «ковбой», «ласо», «мустанг» та інші. Діти поділилися своїми думками про книжку і розповіли, які моменти сюжету їм сподобалися найбільше. На завершення презентації представники супермаркету для дому «Тада» подарували малечі кульки та смачні пряники. Діти радо спілкувалися з бегемотиком Топчиком та робили з ним фото на пам'ять.